Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про принцип комплементарності всередині молекул ДНК та РНК. Не побоюсь цього слова, це, можливо, найважливіша тема з біології та з генетики, коли ви йдете на якийсь іспит, на ЗНО чи на НМТ, тому що балів за них дають багато, а сам принцип вирішення задачі на цю тему не доволі такий складний, і ми його сьогодні вивчимо. Але перед цим, друзі, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть щось в коментарях, вам не складно, а мені дуже приємно. Тож, перед тим, як ми почнемо, трішечки теорії. А перш за все, давайте згадаємо, які молекули у нас відповідають за передачу генетичного матеріалу. Як ми пам'ятаємо, це ДНК та РНК. Їх в научному середовищі називають нуклеїновими кислотами. Вони, в свою чергу, є складними молекулами, які складаються з окремих блоків, невеличких таких кирпичиків. Вони називаються нуклеотиди, саме ці кирпичики, та мають свою будову. Одна із найважливіших частин нуклеотида – це азотиста основа. І саме на цих азотистих основах і будується весь принцип вирішення задач та принцип комплементарності. Тож давайте спочатку їх назвемо. Всього їх є, на щастя, тільки 5. Це аденін, тимін, гуанін, цитозин та п'ята азотиста основа – це урацил. А тепер давайте подивимося, які з них є в ДНК та в РНК. Що ж, в ДНК у нас присутні такі азотисті основи. Це аденін, гуанін, цитозин та тимін. В РНК ситуація схожа, але трішки відрізняється. Що ж, РНК також має аденін, гуанін, цитозин, але замість тиміна, і тут увага, він містить урацил. Це важливо запам'ятати для того, щоб могли ми вирішувати задачу на цю тему. Що ж, а тепер про сам принцип комплементарності. Принцип комплементарності, по суті, це питання про те, як ці букви будуть з'єднуватися один з одним. Тобто, як азотисті основи з'єднуються в молекулах ДНК та РНК. І тут є суворе правило. В молекулі ДНК аденін завжди буде зв'язуватися з тиміном, тобто він йому комплементарний, а гуанін буде зв'язуватися з цитозином. В РНК гуанін також буде завжди зв'язуватися з цитозином, і цим вони схожі з ДНК. Але от насчет іншої пари тут є різниця, і тут також увага. Аденін буде комплементарний урацилу, адже саме урацил міститься всередині РНК. І на цьому я наголошую, нам потрібно це обов'язково запам'ятати.
Що ж, друзі, це був базовий принцип, по якому ми далі будемо вирішувати задачі. Тож, якщо що, поставте на паузу та ще раз передивіться перед тим, як перейти до задач. Що ж, а тепер наші задачки. Ми почнемо із найбільш простих. Також можете поставити на паузу та спробувати перевірити себе. Перша наша задачка буде така. Нам потрібно знайти комплементарну ділянку молекули ДНК, тій, яка у нас вже представлена, ось її послідовності. Як ми бачимо, вона складається із 9 букв, а отже із 9 нуклеотидів, які мають свої азотисті основи. Вони об'єднані по три букви. Ці три букви називаються триплетами. Спробуємо знайти, власне, цю комплементарну ділянку. Поки ви ще, можливо, не вивчили ці послідовності, я вам раджу використовувати щось схоже на ось таку шпаргалку. Просто ставите її перед собою та вирішуйте, яка ж буква якій буде комплементарна. Отже, в першому триплеті у нас міститься три букви А, Т, Г. Ми знаємо, що це для ДНК, тож ми бачимо, що аденіну буде комплементарний тимін. Відповідно, тиміну буде комплементарний аденін. Гуаніну буде комплементарний цитозин. Що ж, я вітаю, у нас вже є перший триплет для молекули ДНК, яку ми знаходимо. Переходимо до наступного триплету. Цитозину комплементарний гуанін, гуаніну комплементарний цитозин, аденіну комплементарний тимін. І продовжуємо в такому ж самому темпі. Цитозину комплементарний гуанін, аденіну тимін, цитозину гуанін, гуаніну цитозин. Тут можна трішки поставити на паузу, якщо ви вже заплутались, та ще раз передивитися це. А я продовжу. Цитозину, знову ж таки, комплементарний гуанін, а тиміну комплементарний аденін. Що ж, друзі, ось ця послідовність – це і є ділянка ДНК, про яку нас запитували в задачці. Якщо ви її вирішили, я вітаю, ви отримали доволі велику кількість балів для того, щоб добре здати ваш екзамен. А ми переходимо з вами до іншої задачки. Вона трішки складніша. Нас тут просять знайти молекулу матричної МРНК, що утворюється із ділянки ДНК. І тут ключовий момент. В першій задачі ми із ДНК утворювали іншу ділянку ДНК, а тут ми із ДНК утворюємо РНК. А РНК, як ми пам'ятаємо, містить відмінну від ДНК одну азотисту основу урацил. Отже, вона у нас має з'явитися в послідовності, яку ми з вами знайдемо. Тож ми з вами дивимося. Для РНК ГЦ пара, вона завжди буде однакова. Тож, коли ми бачимо цитозин, ми завжди ставимо гуанін і навіть не задумуємося. А ось тут увага! Ми бачимо аденін. І в молекулі РНК йому буде комплементарний урацил. Я ще раз прошу вас звернути на це увагу. Адже коли ми із ДНК робили ДНК, то аденіну був комплементарний тимін. Але коли ми із ДНК утворюємо РНК, то комплементарний пару аденіну буде урацил. Що ж, цитозину, як завжди, гуанін, гуаніну буде цитозин, цитозину гуанін та гуаніну цитозин. Тут нічого складного. Тиміну в даному